Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні показати своє замовлення від торгової марки Virena. Перше, це ось такий рушничок пасхальний. Ось така краса. Дуже гарний. Я вже трошечки починаю робити підбір бісеру для нього. Ну, трошки пізніше буду його вишивати. Далі така малесенька іконочка. Тут немає кольорів бісеру, буду свої підбирати. Ось такі чудові новорічні іграшки. Я вже два роки назад вишивала. Тут теж є артикули бісеру. Ось такі чудові кошики на Спаса. Ось такі гарні. Ще один кошик. Це буде на подаруночок у мене. Я вже зробила для них підбір бісеру, бо тут немає артикулів. Потім в наступних відео, як буду їх вишивати, я вам детально все розкажу. І ось такий чудовий малесенький рушничок на Спаса. Я його вже майже вишила. Він дуже швидко вишивається, легко, такий гарний. Підбір бісеру я робила із тих залишків, що у мене є. Зараз швиденько розкажу вам, які номери я. Так, виробник перший номер пропонує нуль тридцять два вісімдесят один. У мене це тридцять сім сто вісімдесят п'ять. Другий номер вісімдесят три сто десять. Ну, у мене був в наявності вісімдесят вісім сто тридцять жовтенький. Далі дев'яносто три сто десять, третій номер. У мене це був дев'яносто шість нуль тридцять.
Четвертий номер білий нуль три п'ятдесят, у мене був п'ятдесят сім сто два. П'ятий номер п'ятдесят три триста десять, у мене був п'ятдесят вісім триста десять. Такі чудові яблучка вийшли з ним. Замість п'ятдесят три двісті сімдесят я взяла ось такий п'ятсот шістдесят. Восьмий номер нуль дев'яносто три п'ятдесят один. У мене це дев'яносто вісім сто сімдесят. Далі замість дев'яносто три сто сімдесят у мене дев'яносто три сто дев'яносто. Замість дев'яносто три триста десять я взяла ось такий дев'яносто сто двадцять. Темно-червоний такий. Замість сто п'ятдесят. Ні, сто п'ятдесят я його і використала. У мене якраз був такий в наявності. Це ось такі на кошику. сто дев'яносто. Одинадцятий номер. Це в мене був. У мене був теж сто дев'яносто, так і є. Темний десять сто сорок у мене був сімнадцять сто сорок. І сині кольори шістдесят три нуль двадцять. У мене це був шістдесят вісім нуль двадцять, ось такий гарний. Далі шістдесят сім сто п'ятдесят і тридцять сім нуль п'ятдесят.